Привіт, Макс. Продовжуй прислів'я. Хто рано встає,
Тому Бог подає.
О, яблуко від яблуні.
Далеко падає.
Далеко падає, все можливо. Не все те золото. Треба тут подумати. Як думаєш, золото не все те золото, що що?
Що дороге?
Ну да, не все те золото, що дороге. Все вірно, ти правильно відповів. Сім раз відміряй.
Сім раз відріж.
Сім раз відріж. Правильно, ти все відгадуєш. Слухай. Дружба міцніша за. За що може міцніша бути дружба?
То треба подумати.
Треба подумати, в тебе є друг, який найкращий?
Так.
Що би ти назвав міцніше за вашу дружбу? Є щось таке чи немає?
Немає.
Мовчання це?
Мовчання.
Мовчання це мовчання. Все вірно, Макс. Ти відповів на всі мої прислів'я правильно. Дякую тобі. Гарного тобі дня. А ви підписуйтесь на наш TikTok, ставте вподобайки. На вас чекає ще багато крутого контенту. Все вірно кажу?
Та.